Так, друзі, всім доброго вечора. Для початку давайте я традиційно представлюся. Два слова скажу про те, про що ми сьогодні будемо і скільки часу ми будемо говорити. Я Владислав Кравець, являюсь фінансовим консультантом. Кожного вечора о двадцять першій нуль нуль в своєму Telegram-каналі «Шлях до успіху» проводжу живі презентації на тему розвитку, фінансової грамотності, накопичення, бізнесу. Загалом на такі от розвиваючі теми ми говоримо. Сьогодні я підготував для вас презентацію на такі дві теми. Перша тема – це як працює солідарна пенсійна система або чому в майбутньому не буде пенсії для українців. І от той стаж, що зараз більшість забирають, страховий стаж, я маю на увазі, від нього взагалі ніякого толку не буде в майбутньому, я маю на увазі. І друга тема, я покажу вам, як дійсно в Україні можна отримувати велику пенсію. Це дійсно у нас можливо, можливо, це вже більше ніж двадцять років, але чомусь держава про це нікому не розказує. Да? Це ось буквально тільки рік, можливо, вони почали говорити на державному рівні, що є такі програми, є така система, про яку ми зараз сьогодні з вами поговоримо, що кожен українець може скористатися законом України про недержавні пенсійні накопичення і сформувати самостійно собі пенсію. Ну, сьогодні все я вам детально розповім. Спілкуватися ми з вами будемо хвилин тридцять, тому плюс-мінус розраховувати на такий от час. Зараз я включу демонстрацію екрану, спілкуватися ми будемо за допомогою в форматі, точніше, слайдів. Зараз включаю і поїхали. Так, вімкнулося. Так, до всіх присутніх в мене прохання. Якщо мене зараз добре чути, якщо видно мене, якщо вам видно слайди, на слайдах пише, чому пенсії не буде, підніміть, будь ласка, руку. Так я зрозумію, що все гуд. Для того, щоб підняти руку, просто потрібно натиснути такого синього чоловічка, от як Віктор це зробив. Дякую, Віктор. Розумію, що мене чути. Так, Лариса, Андрій, дякую, друзі, чудово. Тоді починаємо. Зараз ви мене не будете бачити, але будете чути і бачити слайди. Так, перша тема – чому не буде пенсії або як працює солідарна пенсійна система. Що таке взагалі солідарна пенсійна система в Україні? Це коли усі кошти, що перераховуються підприємствами та працівниками до Пенсійного фонду України, одразу ж виплачуються нинішнім пенсіонерам. Тобто ці гроші, які люди сплачують до пенсійного фонду, вони їм на майбутню пенсію не накопичуються. Бо в Україні от працює Так, дякую, да, не чути було, вимкнувся мікрофон, я перепрошую. А тоді ця система, яка була запроваджена в Німеччині, працювала успішно, тому що працівників було більше, а пенсіонерів менше. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році був прийнятий закон про персональні пенсії в ес ер ес ер. Саме з того часу почалися виплати солідарних пенсій для населення. Всі ми з вами знаємо, що в сорок п'ятому році минулого століття закінчилась Друга світова війна. Після війни був такий період, який тривав з сорок п'ятого по шістдесят п'ятий рік, це період масової народжуваності або період бейбі-бум. А можете, до речі, друзі, почитати про нього більш детально, загуглити. Але якщо в двох словах, то в цей період народжувалось багато дітей в родині, і от в середньому чотири дитини в родині, в родині було. Да? От в кого батьки народились в той період, або ви, можливо, хтось народився в той період, ви знаєте, що багато тоді дітей народжувалось. Потім ці діти, які народились в період бейбі-бум, вони вивчилися і почали працювати на роботі. Тобто влаштувались на роботу офіційно і почали сплачувати податки до того самого пенсійного фонду. Їхні податки пенсійний фонд просто розподіляв на тогочасних пенсіонерів. А от пенсіонерами в той час ставали люди, які вижили після Другої світової війни. Тобто їх вижило дуже мало. І за рахунок періоду бебі-бум працівників було більше, значно більше, а пенсіонерів було менше, тобто значно менше їх було. І так виходило, що чотири робітника могли з легкістю забезпечувати солідарною пенсією оцього одного пенсіонера. Ці люди, які в той час працювали в той період, вони все життя так само не можуть працювати, і вони перетворилися на чотирьох пенсіонерів. Тобто ці чотири робітника перетворились так само на чотирьох пенсіонерів. Але в нас зараз взагалі демографічна криза, і в нас от один робітник, який працює на роботі офіційно, якось своїми податками забезпечити оцих от, ну насправді не чотирьох, а десь двох-трьох пенсіонерів. Ну, погодьтесь, це неможливо зробити. Тому зараз пенсії маленькі, і в майбутньому, скоріше за все, оцих от солідарних пенсій від держави взагалі не буде. Картина у нас сьогодення така, вона не зовсім така внушаюча, я б сказав би. Дуже низька в нас зараз народжуваність, максимум одна дитина в сім'ї народжується, потім безробіття, зроста ніхто не відміняв, зарплату отримують люди, багато хто отримує в конвертах, тобто працюють неофіційно, і тим самим роботодавець не сплачує податки до того самого пенсійного фонду за своїх працівників. Багато оформляють мінімалок, щоб менше податків платити. І що там говорити, якщо понад десять мільйонів українського населення працездатного виїхало з України, тобто вони вже тут не сплачують податки.
І щоб ви розуміли, до цієї всієї купи дефіцит Пенсійного фонду України ще за дві тисячі двадцять третій рік двісті тридцять мільярдів гривень. Тобто можна зробити висновок, що пенсійний фонд банкрот. І от держава зараз просто його штучно утримує, щоб робити хоча б якісь виплати для нинішніх пенсіонерів. Якщо а, вона б туди не закидувала гроші, там, беручи з інших міністерств, відомств, інфраструктури, медицини, там, освіти, то ну, взагалі ніяких би виплат не було. То що робити? Насправді вихід є. У дві тисячі третьому році в Україні була запроваджена трирівнева пенсійна система. Тобто перший рівень – це солідарна пенсійна система, про яку ми тільки що з вами говорили, яка насправді працює, але давним-давно вже не виконує свої функції. Другий рівень – це накопичувальна система загальнообов'язкового державного пенсійного страхування. Вона мала би працювати таким чином, що працівники, перепрошую, роботодавець і держава там буквально по пару відсотків накопичує кожному офіційно влаштованому працівнику на його персональний рахунок. Але от з дві тисячі третього року до сих пір в нас ця система не запущена, вона не працює. І третій рівень – це система недержавного пенсійного забезпечення. Про що вона говорить? Про те, що кожен українець, кожен громадянин має право і може самостійно вирішувати розмір своєї пенсії. Тобто він може формувати собі приватну пенсію. Додатково до цієї от солідарної, бо ви знаєте, яка зараз солідарна пенсія. Ну, взагалі копійки. Друзі, якщо в кого є питання, то, будь ласка, підніміть руку. Якщо ні, то будемо продовжувати. Так, окей, питань немає. Продовжуємо. Друга наша тема. Зараз я вам хочу продемонструвати дійсно крутий інструмент, яким використовують, яким користуються в усіх розвинутих країнах світу. І от за рахунок цього інструмента в них велика пенсія. Тобто там люди пенсійного віку, от взяти ту саму Європу, вони подорожують, відпочивають, харчуються в кав'ярнях, да, в кафешках. Тобто, ну, нормально люди живуть. Але більшість не розуміє, чому так відбувається. Думають, що там їм великі виплати робить держава. Ну, давайте це з вами розберемо. І я от покажу вам, як використати цей інструмент, бо якщо ви українець, проживаєте в Україні чи за кордоном, немає різниці, ви також можете отримати велику пенсію навіть в Україні, навіть в нашій корумпованій державі.
А для початку давайте розглянемо наше життя. От, з точки зору часу його можна поділити на таких три періоди. Перший період до років двадцяти – це обов'язкове навчання, ми навчаємося, розвиваємося. Потім другий період – це період роботи або заробітку. Це коли ми працюємо, заробляємо гроші, і цей другий період триває десь в середньому до шістдесяти років. І от після шістдесяти починається третій період в житті людини. Це період, який мав би називатися дійсно відпочинок, але в Україні він називається пенсія. Ніхто його насправді не чекає в Україні, бо знають, що будуть жити бідно. І от парадокс нашого українського менталітету, що всі ж, ну всі ж знають, погодьтеся, всі розуміють, всі знають, що будуть жити бідно, коли вийдуть на пенсію. Але більшість нічого так для цього і не робить. Все-таки і далі продовжує сподіватися на державу. Коли ми навчаємося, ми своїх власних грошей не маємо. Тут нас забезпечують батьки. А от коли вже вивчились, починаємо працювати, відповідно, ми заробляємо гроші і наш фінансовий рівень зростає. Але потрібно пам'ятати, що був перший робочий день, буде і той останній робочий день, коли ми перестанемо працювати. Погодьтеся, що всі ми з вами колись не будемо працювати, не зможемо заробляти гроші. Питання таке до вас. Ви вже подумали, як ви будете, точніше, за що ви будете жити, коли вийдете на цю саму солідарну пенсію, яка, можливо, якої, можливо, в майбутньому взагалі не буде? За що платити комуналку, харчуватися, там ліки купляти? Бо якщо людина перестає працювати, виходить на пенсію, в неї буде просто дуже стрімке фінансове падіння. І оце падіння, воно буде а, до цієї самої солідарної пенсії, там дві-п'ять тисяч гривень. І цих грошей не вистачить на нормальне життя, тому що зараз більшості українцям навіть їхньої зарплати не вистачає, щоб нормально жити. А ріст цін, інфляція просто в майбутньому загонить цю людину просто в ніщиту. Вгору ніхто зростати не може фінансово, я маю на увазі, тому що не працює, не заробляє гроші. І на тому самому рівні фінансовому, до якого він звик, поки працював на роботі, заробляв гроші, не залишиться. Тобто буде тільки падіння. І от єдиний варіант, щоб цього падіння не було, щоб як мінімум залишитись на тому самому фінансовому рівні, до якого ми звикли, використати другий період свого життя, поки ми працюємо, є можливість, є здоров'я заробляти гроші, з мудрістю, а саме сформувати собі стратегічний резерв або накопичити, одним словом, капітал, щоб за рахунок цих грошей можна було дійсно жити нормально, по-людськи.
Погодьтесь, що пенсіонери Європи та Америки живуть набагато краще, ніж наші українські. Як думаєте, за рахунок чого вони живуть? Зараз ми це з вами розберемо. До речі, хто не знав, ваша пенсія, солідарна пенсія в майбутньому, якщо вона буде, приблизно десь в п'ять разів менша буде від вашої офіційної зарплати. Тобто десь двадцять відсотків від вашої офіційної зарплати, яку ви зараз отримаєте, буде платити держава. Це от і є оця сама солідарна пенсія від держави, на яку зараз виживають більше ніж десять мільйонів українських пенсіонерів. Ну, ми не говоримо, звичайно, про спецпенсії там для різних наших любимих чиновників і так далі. Да? Ми говоримо про звичайного громадянина. Так, друзі, я перепрошую, мене Телеграм вибив. Таке в нього буває. Ідемо далі. А от пенсія ж європейця, вона складається з цілих трьох джерел. Перше джерело, так само як в Україні, це платить держава. Оці двадцять відсотків це є е, солідарна пенсія, але зверніть увагу, тільки двадцять відсотків, тобто мінімум платить. А українці якось на ці гроші виживають. Друге джерело, тридцять відсотків, це державна накопичувальна, яка мала би в Україні працювати ще з дві тисячі третього року, але до сих пір її не запустили. І третій рівень, тобто третє джерело, основа п'ятдесят відсотків – це самостійні добровільні накопичення в компаніях страхування життя. Саме там європейці формують свої пенсійні капітали. В Україні так само цей третій рівень працює. Це е, говорив в першій частині про приватні накопичення. До речі, я хочу вам зацитувати, що стосовно страхування життя в Україні говорить там Вікіпедія. Да? Всі от користуємося цим джерелом. Страхування життя є універсальним інструментом для вирішення багатьох соціальних завдань. Насамперед, це матеріальне забезпечення особи після досягнення пенсійного віку чи у випадку втрати дієздатності через нещасний випадок. А тепер увага! На Заході виплати за довгостроковими договорами страхування складають основу доходу громадян пенсійного віку. Тобто навіть Вікіпедія нам конкретно пише, що основа громадян пенсійного віку закордонних, європейських, американських, тих самих взяти, це невеликі виплати від держави. Ну, звичайно, якщо порівнювати їхню солідарну пенсію від нашої української, то це небо і земля, тому що у них там і рівень життя вищий, ніж в Україні. Але все-таки факт в тому, що люди там формують собі капітали. Причому так само, як українці сплачують податки до того самого їхнього пенсійного фонду. І плюс до цього ще накопичують. Да, ну, я зрозумію, що не та зарплата, Але все ж факт залишається фактом. І от наша з вами задача навчитися як мінімум десять відсотків зі свого доходу відкладати. Ще раз повторюся, я розумію, яка зараз зарплата, я сам знаходжусь в Україні. Якщо людина не може відкладати десять відсотків, можна почати хоча б там, ну, буквально з одного відсотка від своєї зарплати відкласти. От прийшла зарплата, гривень п'ятдесят-сто в місяць відкласти, це вже буде початок. Головне не скільки ви відкладете, головне почати це робити. І от потихеньку, помаленьку можна вже формувати цей капітал. Навіть шістдесят вісім гривень в день за рік – це вже двадцять п'ять тисяч гривень. От можна нормально собі суму за життя відкласти. От як працює накопичення цих? Беремо до уваги, що будемо відкладати по двадцять п'ять тисяч гривень кожного року на протязі тридцяти років. Тобто, по факту, другий період свого життя, поки ми працюємо і заробляємо гроші. За цей період сформуємо капітал сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Ясно, що є інфляція і на довгий термін цю суму краще вдома не тримати, тим паче в гривнях. Да? Ну, вони знеціняться, їхня купівельна спроможність дуже сильно впаде. Краще, наприклад, якщо їх накопичувати в доларах, у валюті там якоїсь іншої. Да? Але от ми не можемо дати собі ніякої гарантії, що цей капітал, який ми накопичуємо собі в валюті, в доларах, ми його на щось не потратимо. Нас його не вкрадуть, ці гроші не згорять. Ну, немає такої якоїсь гарантії. І тим паче долар так само буде знецінюватись. Не так, як гривня, звичайно, але також інфляція його буде з'їдати. Тому я всім клієнтам пропоную робити так само, як люди роблять в Європі. Накопичувати гроші, примножувати їх в тих самих страхових міжнародних компаніях, які працюють більше ніж двісті років на ринку світу. Компанії пропонують дванадцять-п'ятнадцять відсотків річних, дохідність така. Тому тут гроші будуть не тільки зберігатися від інфляції, але вони будуть працювати на вас, все як і повинно бути. Повинні гроші працювати на нас, а не ми на гроші. І от, до речі, за рахунок складного відсотка, який тут працює, дуже, до речі, крутий інструмент, складний відсоток, можете загуглити, кому цікаво, почитати про нього. Це коли відсотки кожного року будуть нараховуватись на відсотки, і відсотки ваші так само будуть працювати. От, до прикладу, якщо взяти двадцять п'ять тисяч гривень, там після десятого року таких накопичень під складним відсотком самих лише відсотків, оця сума самого відсотка, скільки буде на десятому році, буде вже перевищувати ту суму, яку ви будете собі відкладати. Тобто так працює складний відсоток. Це називається принцип капіталізації. Ну, ми ще про нього поговоримо, але не сьогодні. І от за цим принципом самих лише відсотків буде в три рази більше, тобто два мільйона двісті п'ятдесят тисяч гривень. Коли завершується такий договір, термін договору, людина забирає собі капітал в розмірі трьох мільйонів гривень. Друзі, тут просто приклад, я вам показав, як це працює, щоб ви розуміли, як воно накопичується. І ще важливий момент, людина забере через тридцять років, наприклад, не три мільйона, а вона забере ту суму, яка буде дорівнювати купівельної спроможності оцим самим трьом мільйонам, яка зараз є. Да? Тобто гроші вони не знеціняться, їхня купівельна спроможність не впаде, а навпаки вони примножуться. Також в цих компаніях працює така функція, як індексація. Пропонують кожного року своєму клієнту суму індексувати, збільшувати на п'ять-десять відсотків. Це так само допомагає зберегти гроші від інфляції. І от дійсно, давайте уявимо таку картину. Ми з вами все життя, от ви, наприклад, накопичували, дізналися ще в молодості, там тридцять років, що є така тема крута. І коли вийшли на пенсію, вам страхова компанія нарахувала на ваш банківський рахунок три мільйона гривень. І от дійсно оцей третій період життя ваш може називатися відпочинком. І тут вас уже не буде хвилювати, скільки у вас страхового стажу, вас не буде хвилювати, чи зроблять перерахунок цих самих солідарних пенсій, як от роблять кожного року в березні. Вас не буде хвилювати, чи вистачить вам цього страхового стажу, щоб отримати якусь мінімальну пенсію. Яка там політична чи економічна ситуація в країні, вас взагалі це не буде хвилювати. Єдине, про що ви будете хвилюватися, це про те, куди поїхати чи полетіти відпочивати. А також як правильно диверсифікувати, примножити свої кошти, свій капітал. Бо банально просто можна ці гроші покласти на депозити, але не в одному банку рекомендую, краще по різних банках, тобто ніколи не можна класти всі яйця в одну корзину, щоб не побилися. І просто жити на відсотки. Купити якусь маленьку комерційну, можливо, нерухомість, можливо, якийсь свій бізнес маленький відкрити, почати, да, навіть в пенсійному віці. Бо насправді українці вважають, що вийшовши на пенсію, життя закінчиться. Ні. В цивілізованих країнах воно тільки починається для більшості. І нарешті от можна зламати оцю от систему, що е, діти чи держава повинні забезпечувати нас, коли ми вийдемо на пенсію.
Це можна зламати, це зробити. Бо насправді єдиний, хто нам може в цьому допомогти, це тільки ми самі. От потрібно це просто зрозуміти, що ніяка держава, ніхто ніколи нікого нормально на пенсії, я маю на увазі нормального громадянина, звичайного, ніхто ніколи нормально не забезпечив ні в одній країні. Хочеш велику пенсію, накопичуй її сам. Так, ідемо далі. В нашому житті бувають різні форс-мажори зі здоров'ям, я маю на увазі. Може людина отримати травму, захворіти, стати непрацездатною, тобто отримати інвалідність і навіть померти. Якщо людина хворіє чи отримує травму якусь або стає непрацездатною, відповідно і логічно рівень фінансовий її падає життя. Тобто людина не може заробляти гроші, ну, нема де брати гроші. А якщо от навіть помирає людина, да, то, от, до прикладу, якщо помер е, годувальник в родині, чоловік загинув, а дружина залишилась з дітьми. То це дуже такий фінансовий стрес для цієї родини. Ця родина може скотитись в дуже глибоку боргову яму, з якої тоді буде ой як важко вибратися. Звичайно, гроші не повернуть людину, але буде а, сім'ї цій не, не так важко пережити втрату. І компанії пропонують три таких основних страхових захисти. Тобто, коли людина вкладає такий довгостроковий договір, вона обов'язково вказує спадкоємців. Це називається вигодонабувачі, тобто тих людей або одну людину, які отримають його чи її гроші на випадок смерті. Гроші ніхто їх в карман не кладе, тому що це компанії, вони всі приватні, вони всі міжнародні, працюють на ринку світу, повторюсь, більше ніж двісті років. І так, перший основний страховий захист – це смерть по хворобі або по віку. А якщо людина помирає, тоді спадкоємці цього клієнта отримують ту суму, яку мав би самостійно собі накопичити клієнт за тридцять років. Ну, це в нашому випадку, так як ми перед цим розбирали, скільки може накопичити, це сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Плюс відсотки, які накопичились на момент смерті клієнта, і плюс індексація, якщо вона була, якщо клієнт свою суму індексував, збільшував. Це все забирають спадкоємці. Другий основний страховий захист – це трагічна смерть. Якщо клієнт, ну, банально загинув в Д Т П, тоді е, спадкоємці отримують трьохкратну суму від кінцевої, яку мав би накопичити собі клієнт. В нашому випадку це два мільйони двісті тисяч гривень. Відповідно, плюс відсотки, які накопичились, і плюс індексація, якщо клієнт індексував свою суму. І третій основний страховий захист – це втрата працездатності.
Якщо клієнт отримує якусь групу інвалідності, тоді вже компанія буде дивитися по таблиці працездатності. Тобто є там така таблиця, в якій тіло людини, воно поділено на відсотки. І от наскільки відсотків непрацездатна ця людина, скільки буде і виплата. Тобто від нуля до ста відсотків від цієї от суми, від двох мільйонів двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Відповідно, якщо людина повністю непрацездатна, то виплата буде вся. Це перший момент по непрацездатності. Другий момент по непрацездатності. З цього часу людина, коли стала непрацездатною, компанія цього клієнта звільняє від подальших сплати внесків. Що це означає? От, до прикладу, поліс такий, накопичувальна програма на тридцять років, на п'ятому році там клієнт став непрацездатним. Да? Компанія зробила виплату, звільнила його від подальших сплати внесків, і от оці двадцять п'ять років, які ще буде діяти така програма, компанія самостійно замість клієнта, клієнт уже буде йому накопичувати. Це досить таки зручна функція. І так само є багато додаткових страхових захистів: це травми, опіки, переломи, перелом зуба, госпіталізація, онкологія, важкі роди, інфаркт, інсульт, операція, коронавірус, критичні хвороби. Тобто багато від чого можна застрахувати себе і своїх рідних дітей. І от такий от дуже насправді корисний продукт, корисна така послуга, яка називається страхування життя. Тобто вона дві глобальні проблеми в Україні. Перша – це пенсійні кризи, і друга – це медичне забезпечення. Тобто навіщо платити за своє лікування зі свого карману? Да? Це добре, якщо є гроші, якщо можна оплатити це. А якщо немає, хто підтримає в скрутний момент? Тільки компанії. Так, зараз я до вас повертаюся. Якщо є в кого питання, то піднімайте, будь ласка, руку, я всім дам слово. Якщо ні, будемо завершувати. А, да, до речі, хто додивиться в записі цей ефір до цього е, моменту, поставте, будь ласка, лайк.